Вівсяні, гляньте, там ягоди нарисовані, пів кілограма купила. Наверно, должна бути ото, що ягоди нарисовані, тут вони ціляком должні. Будемо дивитися. Де ягоди? А ну, де ягоди? О, так воно без ягід, воно із этим, з м'ясом. Хто м'яса хоче? Ну, давайте висипемо. Хоча б моль не повилітала. Вон вона, бачите, прилипшися там щось. Що воно таке? Моль. На пачці нарисовано одне. Ну, де ягоди? Оце картинка, ось вам і вівсянка. Ну, я думаю, зараз я її запарю, зашарю в мусорку. Супер. Де ягоди? Нема. Немає. Ну, що це робить? Дурять нас. Куди не кинься, шукала, може більше висипать. З молію. Де ягоди? А ну, може ми отут знайдемо хоч одну. Ну, вона ж сушена должна бути, хоча моль не порозліталася. Воно вже потрощене. Де ягода, блін? Ягода де? Де оця ягода? Нема. Ну, от бачите, яка вона. Хороша. Хороша й дуже хороша.